Щороку, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило домовленості і ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових. Тоді полягло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісті, триста опинилися в полоні. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя на вівтар свободи, гинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха.